О, дуже страшна ніч, дуже, е, дуже гучні вибухи були. Е, Біжали до бомбосховища е, е, під взривами. Ну, чудом всі цілі. Дуже багато вікон повилітало. Було дуже страшно. Таких вибухів ми не чули, е, хоч в нас тут е, часто вибухає. Дуже злякались. Е, Біжали до бомбосховища, е, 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 вже відчиняли двері на вулицю, і такий був гучний е, взрив, е, зарево. Ми дуже злякались, побіжали назад до квартири, е, не знали, що робити, тому що і, ну, в домі було дуже страшно, дуже страшно. Ну, під взривами вже добігли до бомбосховища, і там було дуже багато людей, дітей. І навіть там було дуже страшно, хвилі вибухові були чутні навіть там.